Привіт всім! Сьогодні хочу поділитись, розказати таким нюансом, проблему, яка в мене трапилась на днях відносно. У мене окуляри Skyzone нуль чотири X Pro, і, коротше, в них одна оптика не фокусується. Коротше, немає фокусу. Ну, не було. <laughs> Я вже їх, правда, розбирав не раз. Це я буду розбирати ще, бо, коротше, лінзу неправильно поставив, і тепер вона там такий ореол, типу, видно. Там система лінз у цих окулярів, вони сендвічем складаються. І я от неправильно одну поставив, але заодно цієї всієї розбірочки я покажу, як розбираються оці окуляри. Тому що там дуже багато тонкощів в розбірці, це такі тендітні окулярчики, можна зачепити щось і зламати, і відірвати шлейф, тому будемо розбирати поступово. У нього оця частина, яка прилягає до очей, це саме пластикова, вона знімається легко. Знизу, отак. Далі відкрою, від'єднуємо приймач R X. Так обережно, залишнє не тягнемо. На от такими от рухами. Так, далі оцей цього. Е, я не пам'ятаю, я його знімав чи не, ну, чи, да, наче знімав. Коротше, вони в мене не падали. Прямо так, щоб жорстко не падали. Але, але це не із-за падіння. У мене така проблемка трапилась. Я вже зрозумів потім, коли я їх розібрав. І покажу вам, в чому ж там така проблема. У нас є болт один, ось він, і болт, блін, де тут, другий і третій. Ми їх викручуємо.
Так, в принципі, можна вже їх приступати розбирати. Я чуть-чуть отак їх отут, можна сказати, роздвигаю. Ага, ні, значить, центральний я не відкрутив. Ну. <laughs> Очікувано. Щось там може не відкрутити, а потім, а потім щось треба закрутити. Так, я їх роздвину. Так сильно не тягнемо, просто їх отак от роздвинули. Оп. Тут при, привідкрилось до такого щелчка, чуть-чуть буквально відкрив. І тут є у нас три защолочки. Три замочка таких. І їх потрібно обов'язково в руки зафіксуйте, щоб а, не, це, не, не зірвати шлейфа. Там шлейфа всередині. Тому їх а, дуже легко можна зірвати. І я отут посередині зазвичай нажимаю. Зараз будемо пробувати, руки зафіксували. Оп. О, раз. Оп, і два. Обережно. Нажимаємо посередині. Тут є от така штука. Тобто, коли ви натискаєте от сюди, бачите, ось я натискаю, язичок оцей входить туди вниз, а тут а, замочок защолки. І далі обережно, обережно, блядь. Тут шлейфа. Коротше, можна їх пошкодити. А, отут ще оцей роз'ємчик, це у нас кнопка а, живлення. Його від'єднуємо. І отак от ложимо. Раз. Є. А, оці штуки, не забувайте їх теж ставити. Я, блін, <laughs> забув раз їх поставити. Прийшло знову розбирати і це все діло ставити. Тому будьте обережні під час розбірці, нічого туди болтики, щоб не попадали, тому що якщо ви, наприклад, їх нещодавно підключали, а потім е, захотіли так от розібрати, і болтик туди впаде, то він може коротнути плату, процесор, мікросхему. В них є залишкова, залишкові вольти, і може це призвести до поломки. Тому обережно з металом всередині цих окулярів. Та ну і взагалі, в принципі, будь-якої електроніки, електроніки, напевно. Так, нижню частину я оцю прибираю. Вона нам не потрібна. А, далі шлейфа. У мене, у мене тут правий. Ну, вже він правий.
Тут теж два болтики, це шлейф, тут таке з'єднання шлейф-шлейф. Тут теж обережно, нічого не дергайте, нічого не перекручуємо. О, тут таке он з'єднання шлейф-шлейф. Роз'єм-роз'єм. Коротше. І його, ну, якщо є пластикова, блін, у мене нема просто з собою пластикова штука, то можна нею відкрити. Ну, це така лопатка. А, далі лінзочку я звільнив. В принципі, ок. А, нахера лінзу знімав. Коротше, це не, не треба було цього робити. Так, що у нас там далі? У нас там є хрестові такі гвинтики. Ми їх відкручуємо повністю. Вони маленькі, такі, коротше, е, такого розмірчика, що <laughs> не загубіть. Там такий е, дуже маленький барабанчик і всередині гвинтики. Воно це все в пластик закручене. Е, обов'язково, коли закручуєте, не перекручуйте гвинтик. Чуть-чуть зажали і все. І ну, він там нормально буде триматися. Так, давай, діставайся ти тут. Оп, ось наша оптика. А, от у мене була проблема, саме у мене лінза оця, оця лінза, вона, коротше, не рухалась. А не рухалась вона із-за чого? Із-за цього, що? Зараз покажу. Оця, коротше, обойма. Видно, не видно. О, ось оця обойма, о, по кругу. Вона закручується. Тут ми бачимо два таких отвора спеціальним інструментом. У мене такого нема, але я, ну, звичайним таким, типу, шилом, коротше, відкручував. І вона у мене була відкручена. Тобто реально була відкручена, ну я її так затиснув, але я думав, що це проблема в лінзах. Аж виявилось ні, тому що я думав, що чого ця, ця ж, типу, блін, вона наклеїла, але вона виявилась не наклеєна. Ну, це мій тупняк. І, коротше, закрутив я цю лінзу, потім все нормально, але перед цим я розібрав цю лінзочку, обережно там, ну, не лапайте цю лінзу, вона дуже-дуже тендітна. І, блін, залапаєте, тоді ви її хрін відмиєте. Це потрібно спеціальними чищащими, чистящі. Коротше, ви зрозуміли. Спеціальними серветками, хімією це все вичищать, і вона може дуже швидко подряпатись. Тому, будь ласка, не, цей, не ризикуйте, <laughs> бо буде потім не дуже приємно. Так що ви побачили, як розбираються ці окуляри.
<laughs> Зібрати, я думаю, ну, я не бачу сенсу. Знімати, як я збираю, не бачу сенсу, в принципі, там все аналогічно назад, як би сказати. Тому, значить, так, розбірка лінзочок. Коротше, у мене є от одна лінза, блок лінз. І, коротше, я отут неправильно поставив лінзу. Вони з-за цього такий, типу, трошки ореол а, навколо картинки. Він фокусується, да, типу, ок, але є якийсь ореол. А, це каже про те, що неправильно поставлена лінза. І яка саме там <laughs> лінза поставлена неправильно, блін, я вже чесно, я вже його два рази, три, напевно, це вже третій раз, як розбирав. І, коротше, я його поставив неправильно. Тому я буду розбирати ось а, блок лінзовий, котрий я ще не розбирав. І, в принципі, побачите, як воно взагалі лежить всередині і може комусь згодиться на майбутнє, коли хто буде ремонтувати чи розбирати. Дивіться, оця от шайбочка, оця обойма, вона викручується. Як я її викручую? Викручую я її дуже обережно. Це у мене таке типу шило. В отвір, тут маленький отвір, я вставляю це шило і не намагаюся її так крутити, тому що може вона зіскочить і подряпати саму оптику, тобто саму лінзу. Я ставлю сюди в отвір, піймав отвір, далі оцим пальцем надавлюю, отак от, легенько, а цим притримую, що якщо воно зіскочить, воно просто в палець воно впреться, і в принципі воно в мене пішло. Я нагадаю, що з заводу воно взагалі ніяк от тупо, блін, не було закручено. У мене вони були відкручені. От реально, просто одна взагалі то випала, вона в мене не фокусувалась. І а друга не була прикручена. Так, що, поїхали. Під, підіймати лінзи можна, я їх зазвичай підіймаю, тобто пальцем вверх давлю на велику лінзу. І так, треба їх, а, якби мені краще. Да, наверное, будемо так точно. Раз. Дивись. Оця випукла сторона. Я понял. Так, обойма.
І випукла вниз. І це основна лінзочка. Є. І що? Тепер розбираю другу, дивлюся, як вона вона там влаштована. Правильно вона в мене, в мене взагалі зібрана чи неправильно. Так, о, засвітлено краще. Так, перша. Раз. Хм. Интересно, я понял тебя. Поймочка. Вася, блядь. Не так встановлено, бачите, у мене яка послідовність. Обойма в мене виявилась, <laughs> коротше, перед цією, і за цього в мене неправильно. Понятно. Що, будемо збирати. Так. Раз, частина випукла. А, далі йде ця частина. Так, це у нас випукло з тієї сторони. Це теж випукло всередину. Значить, правильно буде. Я пальцем підіймаю отак от лінзу. Далі ставлю оцю частину. Раз. І потроху дивлюся, як воно там лежить. Два. Так, випукла, випукла. Теж не забуваю підіймати. Я кажу, пальцями лишній раз не налапайте, бо буде потім біда. Ну, ви хрін його відмиєте ці лінзи. Відмиєте, але, блін, це буде трошки не дуже зручно. Так, а де дірки? Блін, от Вася. Бля, закрутив обойму не тією стороною. Дірки всередину, бачите? Ну, в принципі, фу. Сильно не треба там його зажимати. Воно нормально. Там чуть-чуть зажали і все окей. Далі. Наступна. Це у нас основна випукла. Ставлю палець, приймаю її. І далі.
Друга лінзочка. Вона от така. Ось оця частина, вона випукла, вона всередину, а оця назовні. А, ні. Вона, вони випуклі і з тієї, з тієї сторони, з цієї більше, з цієї менше. Казати, ну, воно видно не буде. Далі вставляємо. Так. Далі обойма. Інша. Тут видно, вона випукла. В яку сторону. Далі основний блок. Блять, котяча шерсть тут. Сука. Скотиняка. Оп. <clears throat> Все, обойму опустив. Спіши, блядь, не спіши. Василіса, твою мать. І далі теж так от обережно, обережно. Оп, і затягнув. Все одно, блін. Ну, ця лінза там, де вона робоча, по факту, отак. Там вона нормально витирається. Оця, блін, капець. От раз от жирний відбиток. І все. Повиводив. Нормально. Що у нас тут? Так. Всередині наче нема нічого. Ну, саме сміття. Бо воно, блін, таке, от я ж кажу, ну, дуже багато сміття інколи попадається. Так, тут всередині теж все супер. Все окей. А далі, отут, коли ви ставите оці блоки лінз, а, теж дивіться, щоб от туди всередину, бачимо, да, матриці, не попало нічого. Не лізьте туди, не лапайте, не плюйте, не кашляйте, взагалі не, не дихайте там біля тих матриць. <clears throat> Так. Обов'язково дивіться, щоб вони співпадали з отворами цими. Раз. Ёб твою мать. Той стороною пихнув, блядь, Вася. Два. І Так, если у нас по ідеї так. Ну, тут просто ще є різниця, як їх поставити. Саме тут фіксатор зафіксувати, чи з цієї, чи їх розвернути в цю сторону, чи в цю, і воно буде там ще грати, в яку сторону кожен, е, кожен глазок оцей е, фокус регулюється. Коротше, бо я якось от поставив, в мене воно регулювалось правий в цю сторону, коротше, правий в цю і в цю. А коротше, потрібно, щоб воно було навпаки, типу отак регулювалося. А воно вийшло, що воно отак, <laughs> коротше, в праву сторону, там в праву сторону регулювало, тобто не цей. Вліву цей лівий він не крутився, тільки вправо. Тому це от прийміть до уваги, що тут потрібно виставити правильно. Як воно виставляється, це я сам зараз буду розбиратись, дивитись, бо я, чесно, я не пам'ятаю. Я ставив так, у мене так було. А, там ще, блін, потрібно попасти в отвір, короче. Ну, ну, да, в отвір. Так його називати. Оп. Блядь. Сука. Стій, ёпта.